Привітик, друзі! Я вітаю вас на найкращому україномовному каналі по зачісках. Мене звати Таня Лесюк, і вже більше року я для вас записую такі класні відеоуроки, нові техніки. І я бачу вашу віддачу, розумію, як вам цікаво, тому я продовжую працювати далі і стараюся виставляти всі відео дуже вчасно. Зараз в цьому відеоуроці я хочу представити вам зачіску середній пучок з легким таким рельєфом, яка виглядає дуже натурально і сучасно. По всій довжині я прогофровую волосся і стараюся, щоб гофре було не сильно протиснене, щоб на волосинці не з'являлась така додаткова вафелька, тобто яку ми не зможемо забрати вирівнювачем. Розподіляю волосечко на декілька частин, серединку виділяю квадратиком і забираю її в хвостики. Ось така невеличка підказка, як почати робити середній пучок. Є різні техніки, без хвостиків, просто з накруточки там складають її по-різному, але це інші техніки. Наразі я вам показую, як зробити це за допомогою хвостів. Це буде ваша основа, і пучок буде дуже надійним. Тобто, якщо у вас наречена з фатою, з прикрасами, ви будете впевнені, що цей пучок буде стояти на місці і нікуди не зрушить. Ще забула сказати, що вам потрібно підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Мій канал будемо у вас в підписках, і ви дуже швидко зможете натрапити на будь-яке відео, якщо буде підписка і якщо буде стояти кнопочка на дзвіночку, тобто надсилати буде сповіщення, і ви будете в курсі всього, що я виставляю. Зараз ви бачите 4 хвости, основу валик всередині, тобто це завдяки чому буде створюватися наша форма. І далі я прокрутила всі локони, пропрацьовую обов'язково воском і розчісую. Якщо ви ще не розчісуєте локони, а просто накручуєте і зафіксовуєте лаком, будь ласка, не робіть цього. Ви саме тому <laughs> потрапили на мій YouTube канал, щоб дізнатися оцю новину, що потрібно кожен локон розчесати, і тільки тоді він буде виглядати дуже натурально. Нічого страшного з ним не станеться, коли ви будете його розчісувати. Не переживайте, що він розпадеться. Краще він трішки розпадеться, аніж він буде виглядати як зачіска 2010-2005 року, коли все повинно було бути зафіксовано, а плюс ще посипано блискітками. Забудьте про ці техніки, можливо, колись в майбутньому вони ще з'являться, але наразі робіть все максимально натурально. Ніхто не любить штучності, і всі клієнти бачать і відчувають це, тому подавайте їм майстерність свою. А майстерність завжди вибудовується тільки завдяки навчанню. Я, чесно кажучи, признаюся вам, кожного місяця проходжу нове навчання. Можливо, ви цього не бачите, якщо ви підписані на мене в Інстаграмі, ви бачите, що я маю дуже багато роботи на своїй студії, але насправді я навчаюся онлайн щомісяця, у мене новий курс, я беру навчання в різних майстрів, щоб почерпнути для себе багато технік нових. Тільки так майстер може розвиватися. Ми не можемо пройти один базовий курс і зупинитися на цьому, і робити, там, наприклад, 7 зачісок, 10 зачісок одинакових для своїх клієнтів. Я закликаю вас не робити так. Як тільки можете, просто ловіть себе на думці, що от зараз треба подивитися відеоурок. В доступі є от на моєму каналі безліч уроків, які ви можете переглянути і для себе почерпнути якісь цікаві майстерні фішечки. Запам'ятайте собі одне раз і назавжди. Майстер по зачісках завжди повинен розвиватися, рухатися вперед і йти в ногу з часом. Тому що те, що ви вивчаєте впродовж тижня, іноді може бути вже не актуальним, тому що от в цю ж секунду придумують щось новеньке. Тому ви повинні також розвиватися. Щодо онлайн-навчання вам розповім одразу, в мене є 3 онлайн-курси. Я знаю, якщо ви вже переглянули мільйон моїх уроків, ви про це вже знаєте. Поки що на даний момент в мене записано 3 потужних онлайн-курси: стиліст весільних та вечірніх зачісок, другий курс «Весільні тренди», це якраз урок, зараз ви дивитеся, це частинка цього курсу, а також третій сучасний новий курс по укладках і локонах.
який також вже може бути для вас в доступі. Всі посиланнячка знаходяться в описі під цим відео. Також заглядайте після перегляду уроку і знаходьте для себе все цікаве, що ви хочете. Отож, про онлайн-навчання. Сприймайте відеоуроки як майстер-клас, як наче ви підглядаєте за майстром в якомусь салоні, так наче ви, образно скажу, привідкрили двері і просто дивитеся, як же майстер виконує цю зачіску. Не дивіться на те, що я не зможу виконати, повторити якісь нюанси. Просто підглядайте, воно все залишається в вашій голові. Спершу відпрацьовуйте надивленість обов'язково. Коли ви дивитесь на якісь техніки, ви бачите, як майстер працює, в яку сторону провертає локон. З цього починається все. Голова запам'ятовує, очі це бачать, а потім просто руки повторюють. Чому я це вам наголошую? Тому що я стикалася з своїми дівчатами, з цими розмовами, і вони мені наголошували на тому, що на онлайн-курсах неможливо навчитися, неможливо нічого зробити, я не вмію, я не знаю. Як ви себе налаштуєте, так і буде. Вам краще іноді 10 разів подивитися на урок, подивитися на ту техніку, а потім зробити вже своїми руками, попробувати, аніж почати робити і не розуміти взагалі, куди руки мають рухатись. Тому ще раз наголошую, сприймайте онлайн-навчання як величезний подарунок від майстра для вас. Онлайн-навчання, онлайн-курси не є такими дорогими. Коли ви їдете до майстрів навчатися офлайн, в студії, в салоні, в школі великій, так? Ви приїжджаєте, з вами там працюють, але це навчання коштує в десятки разів дорожче. І просто загляньте, мої онлайн-курси наразі. Два онлайн-курси коштують 1000 гривень, один курс коштує 1000 гривень за 6 уроків, інший курс 1000 гривень за 5 уроків. І останній курс 1500 гривень за 10 відеоуроків. Уявіть собі, скільки інформації ви отримаєте всього-навсього за таку суму. Розділіть цю суму на 10 уроків, і що ви отримаєте?
Таку смішну суму за один урок. Тобто не пожалійте вкладати в себе гроші. Інвестиція в себе – це найкраща інвестиція. Запам'ятайте це собі раз і назавжди. Я прийняла цю формулу для себе і, повірте, ну, я знаю, що ви бачите, який в мене результат, тому якщо ви хочете так само виконувати зачіски з легкістю, як і я, будь ласка, не соромтеся, пишіть мені, і я вам підкажу, як придбати онлайн-курс і отримати доступ. Можете залишити коментар під цим відео, або ж написати мені в інстаграмі, який ви зараз бачите на відео. Подивіться просто зараз на зачіску, що у нас вимальовується: легкість, краса, натуральність, сучасність, тобто тут нічого такого старомодного і заїждженого. Якщо ви хочете виконувати зачіски з легкістю, не переживати за те, що у вас щось не вийде, постарайтеся попрацювати над собою, відпрацьовувати з моделями, і це ви можете, в принципі, робити і на самоті, але обов'язково з якимись підказками від майстрів. Більш детальний, повноцінний урок на годину часу ви отримаєте в онлайн-курсі «Весільні тренди».
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях «Хочу весь урок», і я вам обов'язково надішлю доступ.
Якщо ви з якихось причин не підписалися на канал, обов'язково зробіть це прямо зараз і натисніть кнопочку дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні мої відеоуроки. Все, до нових зустрічей, приємних вам відпрацювань! Обов'язково чекатиму ваші фото в Директ.